Як реагувати на те, що вже колишня гуляє з іншим через 3 неділі, мабуть, тижні, після закінчення стосунків, які тривали 3 роки? Якщо вона твоя колишня, то тобі повинно бути похуй, з ким вона гуляє, що вона там робить. У неї розпочалось її нове життя, а тобі своє будувати. Ну і я вважаю, що, скоріш за все, ваші стосунки в день, коли вони закінчились, можна казати, що ви розійшлись, але хуйові вони були не в цей день, а раніше за це. Тобто до думки, що треба розходитись, і ти, і вона прийшли задовго до цього. Дівчина через 3 тижні пішла з кимось гуляти, та й добре. Та й добре. А що їй плакати? Згадувати тебе? Скільки часу? Я вважаю, що, мабуть, це було б неадекватно, якщо, наприклад, круті стосунки, люди щасливі, а тут такий нещасний випадок. Не знаю, хлопець загинув, хлопець вмер випадково. А дівчина вже через 3 тижні з кимось там виставляє у себе фотки, гуляє та таке інше. Ось тут це дивно. Ви розійшлись, закінчили стосунки, ти живий, так? Живий, вон там, задаєш питання. А що, їй плакати? Познайомилась, пішла на побачення, може й потрахалась. Та й добре, і молодчага. Вона вже будує нову історію, а ти думаєш про неї. І задаєш там собі питання стосовно того, що у неї відбувається в житті. Вона живе новим життям і думає про майбутнє, а ти думаєш про минуле. Ось про що думати тобі треба, що щось не так з тобою, не про те ти думаєш. Макс, мені здається, це не ок ходити відразу на побачення з іншими, хоча б з поваги до трьохрічних стосунків і до почуттів партнера, які були не дуже і хуйові. Можеш хуйсосити мене за це, але я не буду ні з ким гуляти 3 місяці точно. Це твій вибір. Ну, знову ж таки, ти сам вирішив і роби це, якщо ти вирішив. Але із-за того, що ти так вирішив, це не означає, що вона повинна так себе поводити. Я вважаю, що дівчина розійшлась з хлопцем, вона має право через 3 тижні ходити вже з іншим чуваком. Має право. І я вважаю, навпаки, чим швидше вона почне спілкуватись з іншими чоловіками, тим краще. Знову ж таки, ви розійшлись. Ви спробували, не вийшло. Нехай шукає себе, не сидить, не страждає, а щось у неї в житті відбувається. Тому ок, не ок, та таке. Історія завершилась, все. У неї нове життя, у тебе своє життя. У неї нове життя, ти ще живеш старим. І збираєшся 3 місяці просто, так би мовити, страдати хуйньою. Роби як хочеш. Але мені здається, що ти робиш хуйовий вибір. Мені здається, що ти видумав якусь хуйню. Я тобі скажу, не роби цього. Але вибір за тобою.